Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати 维京狐狸 Zero, це таке японійське китайське ім'я, але ви можете звертатися до мене як Євген. Отож, бо сьогодні з вами ми поговоримо про таку тему, як ампутація верхніх кінцівок. Це дуже важлива тема, тому що вона стосується для, е, в першу чергу, людей, е, для котрих важлива робота в дуже важкої промисловості. Що ж, поїхали. Поговоримо про причини ампутації рук. Причини ампутації рук безліч. Від переломів до хвороб. Або ж якихось вроджених анатомічних аномалій, таке теж буває. Але що стосується переломів та нещасних випадків, це може бути якесь будівництво, або ж Д Т П, або ж машинобудівна промисловість, або ж лісозаготовна промисловість. Таке теж буває. Якщо стосовно хвороб, то тут доволі таки багатий розбіг, але ми можемо сказати так більш скорочено. Це або цукровий діабет, як зазвичай, викликаючи некроз тканин сам. Або ж, якщо ми візьмемо щось з пухлини, то будь-яка пухлина, в принципі, злоякісна, може викликати ампутацію рук задля урятування життя. Результату у нас дуже багато, якщо не лікувати це, це ну, буде дуже жахливо. М'язевий дисбаланс, котрий може викликати там грижі, протрузії, сколіотичну осанку, будь-що. Або ж навіть е, е, цей артроз. Просто артроз, котрий буде все життя просто псувати. Далі психологічна допомога була б доречною, але якщо її не зробити, то людина буде мати підвищені соціальні схильності, і це дуже-дуже погано, ну, самі розумієте. Е, також, якщо людина не опанує протезування, то, на жаль, їй буде важко пристосуватися до звичного життя. Тобто, не те, що в неї звичне буде, але і вона не зможе базові речі робити для свого обіходу. А також нам потрібен реабілітолог, щоб не було опортуністичних захворювань, таких як сколіотична осанка, або ж артроз, грижі, вже казав. Також е, нам дуже потрібен фахівець, такий як ерготерапевт. Ерготерапевт займається якраз адаптацією людини з обмеженими можливостями до звичайного життя. Одягатися, гігієнічні штучки, різні миття посуду та ще щось. Ну, а також пристосування людини до протезування. Вплив. Тут дуже важливий вплив декількох фахівців, наприклад, як таких, як психолог, котрий допоможе саме людині з обмеженими можливостями усвідомити себе як людину і усвідомити себе як повноцінну соціальну одиницю. Також не забуваємо про те, що нам потрібні такі фахівці, як хірург, котрий зшиває це все, робить таку гарну ювелірну роботу. Повсякденність у людини дуже цікава і різноманітна. По-перше, соціалізація людини. Це може бути через будь-які заходи, через роботу, через спорт чи ще щось.
Подальша адаптація людини до використання та використання нових протезів, та і все. Більш ніякої соціалізації особливо вона не отримає. Ну як, вона може щось ще додатково собі зробити, але як більше воно й не треба. Там вже як захоче сама людина. Тепер поговоримо про статичні дані. Кожен рік від півтори мільйона людей до двох мільйонів людей отримують а, травму верхніх кінцівок, внаслідок чого виникає ампутація. Першим за статистикою йде, звісно ж, будівництво. Чому будівництво? Тому що багато приладів, висотні роботи, все таке. Тому людина ампутує дуже, дуже часто там люди ампутують свої кінцівки. Ем, далі у нас йде машинобудівництво. Машинобудівництво якраз є одне з тяжких робіт, і це здебільшого стосується розвинених країн. Всього двадцять відсотків серед цієї кількості в середньому отримають ці ураження верхніх кінцівок. До речі, ну, ми можемо привести приклад, що це, наприклад, найчастіше відбувається в Германії або ж в тій ж самій Америці. Тобто ми не можемо сказати, що це якомусь Зімбабве виникає дуже часто, ні. Ну і п'ять відсотків прилягає на Д Т П. Чому лише п'ять відсотків в середньому, якщо так подумати, то це більше схоже на правду. То є те, що коли людина потрапляє в Д Т П, зачастіше там летальний ісход, і тому люди помирають там доволі таки багато на ДТПшках. Тому мені здається, що ця цифра цілком відповідає дійсності. Ем, І треба розуміти, що в різних регіонах статистика може показувати зовсім різні цифри, так як все дуже багато залежить від того, наскільки країна розвинена, наскільки медицина розвинена, наскільки машинобудівництво розвинено, скільки різних механізмів додали до виконавчих якихось робот, фізичних робот, де людей більше заміняють. Чому? Тому що новітні технології дозволяють все робити більш безпечно, а інноваційна медицина дозволяє вам знаходити швидше захворювання та робити так, щоб ви залишалися більш-менш цілими. Усім дякую! Не забувайте підписуватися, тисяти лайки, вподобайки. Та і ходімо на наступне відео. Чекаю вас. До зустрічі!
独饮纸伞总被流光消磨。若说离愁能煮酒。